Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже в 24-й день Великого посту. Сьогодні маємо п'ятницю. В Євангелії бачимо, що приходить один з книжників до Ісуса і питає Його, яка заповідь є найбільша з усіх, найперша. Ці заповіді любові, дуже добре їх знаємо. Вертаюся до цього першого речення. До Ісуса приходить один з книжників, і тоді його починає запитувати. Щоб щось спитати Ісуса, щоб нав'язати з ним якийсь зв'язок, щоб бути на якійсь відстані до Нього, потрібно спочатку підійти до Нього, тобто наблизитися до Нього. На це я сьогодні звертаю свою увагу. Там просто пише, що він підійшов і запитав Ісуса Христа. Але якщо взяти так, подивитися трошки з духовної сторони, щоб почати говорити про заповідь любові і так далі, спочатку я маю наблизитися до Ісуса Христа, маю підійти до Нього, зробити свій крок до Нього. Бо Ісус Христос, Господь Бог, давно вже робить цей крок до нас, але я тепер маю зробити крок до Нього, наблизитися і тоді почати вже з Ним розмову, тоді почати з Ним якесь спілкування і почути якусь відповідь від Нього, але наблизитися. І тому я думаю, що кожен з нас теж розуміє, що цей час Великого посту, те, що ми переживаємо, маю вже якось трохи розуміти, чи воно допомагає мені наблизитися до Господа, чи якось мене навпаки віддаляє щось. Або звернути увагу на те, що мене віддаляє, і попробувати його усунути. І тоді автоматично я зможу наближатися до Господа. Подивіться з призми тої, що вже прожили цей час якийсь, да, половину Великого посту, чи я хоч трошки наблизився до Господа. Думайте над цим сьогодні, я теж сьогодні якось так думаю от про це наближення до Господа. Що мене наближує, а що навпаки мене віддаляє.